Отже, всім привіт! Сьогодні ми на риболовлі в Варшаві Вісла. Ось тут будемо ловити. Будемо ще спробувати тут зловити. Отже, сьогодні будемо ловити на ось такий воблер і такий силікон. Почнемо ми з ось такого воблера розового з салатовим. Вдіваємо рукавички. І let's go! Міняємо місце знаходження, там погане місце знаходження у нас. Сильно ціпляє за дно. О, цей камінчик мені подобається. Головне з нього не впасти. О, шикарно просто. І туди його.
Ну, ось ми на новому місці. Пробуємо тут щось зловити. Навіть не знаю, з якого місця почати. <laughs> Йдемо, почнемо звідти. Тут ми почнемо нашу ловлю. Знову. На воблер. Я поміняв знову на воблер. Мені його не шкода просто обірвати. Що це у нас таке? Гіляк, гіляк. Гіляк. Я вже думав, риба. Якийсь булизанчик чи що? Добре, йдемо кидати за вітром, а не проти вітру. Я думаю, так буде ліпше. Так, скачки, давайте звідси йдіть. Я буду рибу ловити. Let's go, let's go, пливіть, пливіть, пливіть. Добре, почнемо так, скидаємо туди. Ура, ми зловили гіляку. О, тут навіть якась травичка росте. Окей, в мене є одна штучка, хочу ще на ній спробувати ловити. Зараз вам покажу. На судака, по ідеї, має бути добра. Якщо я її не забув вдома. О, воно у нас є. Так, маємо тут грузика на ній чотирнадцять грам, то ми чіпимо ще одного грузика. А може і не будемо чіпляти. Ось таку штучку має. Чого? Знімаємо, чіпляємо воблер салатовий. Ну, жовтий салат.
Ось цей. Так, зараз я достану рукавичку. Поправочка. Тут така у нас гарна притока Вісла. Пробуємо тут щось зловити. Може, щось клюне. Але це не точно. І ось така у нас вийшла перша риболовля на Віслі. Одна щука, але купа моментів, де здавалось, ніби клює. Я точно ще сюди повернуся, це тільки початок. До побачимось у наступних відео.